Вітаю, діти! Сьогодні ми пишемо диктант. Відкриваємо зошити, записуємо число двадцяте січня. Диктант. Весняний ранок. У тексті вам зустрінеться слово «мати й мачуха». Це назва рослинки. Ознайомтесь з правильним написанням цього слова. Нагадую вам правила написання диктанту. Я читаю текст три рази. Перший раз я читаю, ви уважно слухаєте. Другий раз я читаю текст частинами. У цей час ви його записуєте. І коли я читаю текст втретє, ви уважно слухаєте і перевіряєте написану роботу. Весняний ранок. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наче хтось розсипав самоцвіти – сині, фіолетові, білі, жовті. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поспішає рослинка. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол. Справжній тобі парничок. Весняний ранок. Перше речення. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Перевіряємо речення. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наступне речення. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля, шаленіли дрозди. Наповнювалися соком бруньки, Дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Перевіряємо речення. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Наступне речення. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Перевіряємо. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Наступне речення. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Перевіряємо. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наступне речення. Наче хтось розсипав самоцвіти – сині, фіолетові, білі, жовті. Наче хтось розсипав самоцвіти, Сині, фіолетові, білі, жовті. Перевіряємо. Наче хтось розсипав самоцвіти. Сині, фіолетові, білі, жовті. Абзац. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Перевіряємо. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Наступне речення. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Перевіряємо. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Наступне речення. Поспішає рослинка. Поспішає рослинка. Перевіряємо. Поспішає рослинка. Наступне речення. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття.
Перевіряємо. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Наступне речення. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Перевіряємо усе речення. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Останнє речення. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол, справжній тобі парничок. Дихання рослинки підігріло сніг, утворився льодяний купол. Справжній тобі парничок. Перевіряємо це речення. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол. Справжній тобі парничок. Знайшли початок тексту, перевіряємо від самого початку. Весняний ранок. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наче хтось розсипав самоцвіти – сині, фіолетові, білі, жовті.
Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поспішає рослинка. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол. Справжній тобі парничок.